Компанія WisdomTree запустила на європейських та швейцарській біржі ETP на Stellar. Тікер самого Stellar монети XLM, а тікер ETP це XLMW. І тут з вас хтось здивовано запитає, з якого дива Любомир розказує <laughs> про якусь криптомонету. Ну, Stellar, якщо ви цікавитеся фінтеком і фінансовим майбутнім з точки зору платежів, то ви це ім'я мали би чути. Я слідкую десь до 10 монет, які от пов'язані якраз з тим, як зміниться токенізація активів, точніше, як реалізується токенізація активів і як зміняться міжнародні платежі. Серед них є такі проекти, як Ripple і Stellar. Stellar – це non-profit фундація в США, яка його розвиває. Ну і ви можете, власне, інвестувати, звісно, і на криптобіржах в XLM, немає проблеми. Але на фондовому ринку деякі клієнти кажуть, що це захищеніше, зручніше і так далі. Тому я вам розповідаю про це ETP. І крім того, що прошу ваш лайк, прошу ще написати в коментарях, чи цікава вам ця тема, тому що я би міг зробити більш таке повноцінне відео там на 10-15 хвилин, поговорити там про Stellar, про Ripple, про інші монети. І, можливо, це якраз когось зацікавить, власне, для інвестування в криптоактиви. Або просто вам цікаво, куди йде ринок з точки зору міжнародних платежів і блокчейну. Завжди вдячний за ваші лайки. Пишіть в коментарях 5, якщо варто зробити такий огляд.